Вітаю! Сьогодні я розкажу вам детальніше про модульний диван «Мартін». Загальний габарит дивану складає два дев'яносто сім на метр сімдесят. Модульна система дозволяє виконати «Мартін» у бажаній варіації, формі та розмірі. В наповнення дивану входить пінополіуретан, ортопедичні букові ламелі та пружинний блок. Каркас виконаний з хвойного брусу. Присутній механізм розкладання дельфін, який швидко та легко трансформується у спальне місце. Також є ніша для зберігання особистих речей у лежаку. Для вашої зручності є присутній підлокітник, який робить диван ще більш комфортним. Диван обладнаний рухомими підголівниками, які можна зафіксувати при потребі. Диван виконаний у тканині шеніл. Вона має не тільки стильний вигляд, але й зносостійка, приємна тактильно та не пілінгується. Проте можна обрати інший бажаний текстиль серед тисячі пропонованих взірців. «Мартін» стане чудовим доповненням будь-якого інтер'єру, адже його можна виконати у бажаному кольорі, формі та розмірі.